Має бути, дивись. І цей документ, от вирок даже, тут озвучено, типа, що таке Т Ц К, що таке З С У, що таке поліція, що таке Верховна Рада, що таке Кабінет міністрів.
Що таке Кабінет міністрів?
Тут все розписано, поняв? Ага. Тут все озвучено. Це ніхто не оспорив, оцей факт. То, що там вирок оспарюють оцей, в тій частині, де тут описано, ніхто взагалі не сказав суд і не сказав, що суддя, типу, негідник, не так сказав щось, то ніхто не заперечив. Тобто рішення судді, слово судді, ніхто не поставив під сумнів. Тобто воно як закон, поняв? Воно лишається в силі. Тут озвучено. Так само я е, вже не от, е, да.
Крайній термін, е, крайній термін оскарження минув двадцять третього грудня двадцять четвертого року. В самі, то вже в самі всі крайні терміни, які тільки могли бути по всіх законах.
Ніхто не заперечив тому факту. Вот.
І ніхто не заперечив. А тут, якщо прочитати основні, наприклад, там тезиси, вони тут є підкреслені і, і виділені.
Ну, все, виділено.
От, тут собі просто треба сісти і почитати. От. Про, наприклад, Кабінет міністрів України, от такі, от, наприклад, як та.
Да, там виділено. Ти маєш знати, де що, і кажеш їм на стіл кидаєш, кажеш, от дивіться, от суддя тут сказав, е, я вправі йому вірити.
Вот.
Якщо ви хочете заперечити, подайте в суд. Виграєте, я вам тоді вам повірю. Поки я вірю судді, тому мозги мені не парте. Тут все чітко записано за З С У, за Т Ц К і проче. Якщо ви заперечите, і приходиш, тебе привезли навіть в суд. Ти кидаєш судді, кажеш, дивіться, ваш колега оце сказав, да? Сказав так. Ви хочете заперечити? Подайте своїм, от, відкрийте ухвалу інакшою, хай на нього в суд подадуть. Поки ви не заперечите, мені мозги не парте, бо я йому вірю, а якщо згідно того, що тут написано, ти порушуєш Конституцію, ти закони, бо тому що ти підеш за кордонну фірму працювати за бабки, вбивати людей на території України, е, країни, тобто, де не, нема війни. Тобто ти зразу станеш е, по римському цьому статус, статуту, е, типу, найомником, який ще й вбиває людей. Тобто ти поняв, хто ти. Ти взагалі злочин.
І тут, до речі, чітко все розписано.
Ти розписано подетально.
Чітко розписано.
Та я тобі от можеш перевірити, це я майже дослівно те переказав, наскільки я вже, я сам раза там три чи п'ять прочитав, щоб отак от виложити, на, не, не заїкатися, неважно, хто перед ним. Це одне. Друге питання, ото, що ми озвучували, ото, що ти пропустив. Дивися, є організація.